Давайте по-нормальному, я маю зафіксувати.
Вам зараз, вам зараз тільки, тільки що я вам зараз пояснював. Ви зафіксували виклик, співробітники приїхали.
Так, так.
Вони вам залишать повідомлення, за яким буде складено відповідні документи.
Окей. Окей.
З приводу вашої відеозйомки ми вам пояснюємо. Проводиться обшук. Ну, це потрібно прибрати.
Ви знімаєте зараз проведення слідчої дії.
Ні, це не слідча дія, вообще ніяк.
Це слідча дія.
Так, не знімайте, ми
Ну,
Дивіться, буде, у вас, я так розумію, айфон, правильно?
спілкуємося.
так, так.
Мікро S D немає. Значить, е, ваш телефон буде долучений до протоколу огляду. Тому що це слідча дія.
А, ну, ви прийшли і сказали це, так?
На неї розповсюджується таємниця слідства. Розумієте? Так.
Немає ніякого документа, немає, ви мені нічого не показуєте. Просто кажете, ви просто до мене зараз підходите і кажете, тут проходить слідчі дії.
За що, за що? Так. Все вірно.
Ви не представилися ніяк, нічого не сказали.
Дивіться. Все, не на камеру. Все, я вас повідомляю, тут триває слідча дія, і її заборонено знімати на ваші відповідні засоби фіксації.
І що? А чому?
Тому що на це розповсюджується таємниця досудового розслідування. Розумієте?
А,
Ваш телефон буде долучений до матеріалів кримінального провадження.
Всі, всі відеозаписи долучаються до протоколу слідчої дії. Тому я вас попрошу, якщо ви не хочете долучати свій телефон, то вимкніть е, зйомку.
Я говорю, тоже не клоун. Мы, я, я охрана парка.
Покиньте територію. Покинь... Покиньте територію.
Я охрана парка.
Ви перебуваєте на місці злочину.
А что?
Я ще раз наголошую, якщо ви не покинете, ви будете притягнути до, до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят п'ять Адміністративного кодексу. Покидайте територію.
А, а мне нужно проезжать посмотреть, правильно ж?
Ні. Вам не нужно. Покиньте територію. Ні. Вам не нужно. Покиньте територію.